Такого знака. Пасеться. Тут вроді би колись давно ще, коли була Друга світова війна, бабиного розвалилося, дика буржуйка ще тут може. Дивіться, друзі, ми. Це бендьола. Опа, опа. Моцненьке таке. Дивіться, друзі, яке тут файне місце є у нас в селі. Друзі, всім привіт! Сьогодні ви на каналі Світ очима гуцулів. І у нас такий файний з вами походик у гори. Походимо знайомими вершинами. Отам гора Ігрець. Це рідне село моє Буковець, а там гора Ігрець. Ми тако попри гору Ігрець йдемо туди на Бережницю, там де Бенджола, де файні ліса, де я ходив зі своїм другом. Знімали оленів на фотопастки. Було багато всього цікавого, і сьогодні у нас такий самий похід. Подивимося грибочків, машини їдуть, сьогодні вихідний день. Я думаю, буде цікаво. Щось познімаємо, по-любому цікаве, гори такі дуже високі, з яких майже на рівні з Чорногору. Йо. Дійшли ми, друзі, до такого знака. Пасеться худоба, закривайте ворота. Бо тут ворота, якщо відкриті, то дивіться, куди худоба піде, то й вже худобу кишку потім знайти. І потім тако дзвониш. Галя, ти не виділа, де моя худоба? Каже, один на тому сусідному горбі пасеться, йди забирай. Все поняла. Отак то у нас. Це пасе цю полонину, можна сказати. Наша родичка, бачите, там удалині навіть сіно роблять. А там овивці вже близько, зараз покажемо овечок вам. Бачите, друзі, це наші гуцульські овечки-побелечки. Писаний бутею, хто вас буде випасати, я все оженю, є така співанка. Оу-оу-оу-оу. <laughs> Краса, правда?
Це, друзі, дивіться, тут такі бики великі на самому горбі, на Ігреці. Це один, а геть де ще є. Ну, поки що малий, то не дуже аж лізе битися. Ну є такі прям буйволи, що щоб вже би бив. І перекушувати теж треба. Дивіться, які тут знайшов файні малини. Коло цього стовпа тут якраз під ним. Файні виросли. Супер. А це, друзі, все плантації Іван-чаю. Отакий, друзі, Іван-чай я заготовляю. Я такий ферментований продаю. А то дивіться, такий є Іван-чай. Беруться оці самі листочки. Ферментуються. Тако їх треба мнути, але є своя технологія. І потім такий чорненький чайок. Дуже добрий. Супер. Посилання на магазин лишу в описі під відео. А тут здоровенний такий іван-чай вже десь метра 2,5. Вже відцвітає, бачите? Отако треба. Оп! Ну, трошки вломив цього. О. Буде сіятись новий. Вийшли ми, друзі, на самий горб гори Ігрець. На самому горбі я тепер. Отако я запакував голову собі, бо кепку забув, а інакше не було що та й. А сонце пече. Люто. Це такі файні, друзі, краєвиди. А це, друзі, тут така ніби полонина. Але щось поки що не видно нічого. Щоб тут були пастухи і так далі. Може, то поза цим горбом. Ну, пам'ятаю, тут десь була полонина, ми якось сюди по буц ходили. Дійшли ми до цієї полонини, що я вам казав, ось вона отут. Отам коні, десь, певно, є вівці, корови, отам вдалині стаї. Ось сюди ми колись ходили по буц, по сир. Тут вроді би колись давно, ще коли була Друга світова війна, бабиного, виходить, тата чи брата рідного тата, коротше, били. Тут десь вони десь тікали в ліс, тут ці всі німецькі війська десь були. Увиділи, що вони тікають, та й був менший ще син його, то втік, а старшого чоловіка, на жаль, застрілили. І ось така, друзі, ситуація. Та й <laughs> цікава, цікава дуже історія така. Дивіться, друзі, який газдя файний ліс. Зайшов подивитися грибочків. То щось не видно поки що. Таке десь де-не-де сироїжки, є лисички і все. І одного вроді польського знайшов. Ну, ліс, як бачите, сухий такий. Дивлюся, може ще якогось мухомора знайду, то би було супер. Дивіться, геть де натрапили на таку хату. Вже розвалена, правда, але видко, що була така гуцульська, гонти. Ще тримається більш-менш. Тут вже малини почали рости. Двері. Отакі в нас самі оці стайні навіть. Файні такі моцні. Зараз тут може подивимося на кізлі, з якого року може десь є вирізблено. Ага, тут була піч. А оце, друзі, видите, як обмащано. Всі гуцули чогось. Раніше всі хати теж з глини робили, видите?
Обмащано, забілено, якось побілено. Кропива джолет, бляха. Бачите як? Глина із сіном. Та дивіться, друзі, як раніше теж робили стіни, якби основу. Мох, бачите, природній. Та так само я видів відео в Сибірі, раніше клали ізби, та й певно тепер так кладуть. Отако зруб, моху, моху і далі зруб дерева, щоб тепліше, щоб не було щілин. Та й таке о. Це, друзі, тут типа хлівець, певно, був для овець. Ну, таке аж туди кигнув. Що тут заросло? Калина, вузина. І там далі ще одна хата розвалена є. Подивимося, що там теж. Там у нас гого їмо гогоїць. Дуже добрі ягідки, це прямо на сонці аж такі бурі, бачите? Навіть корисніші за афені. За чорницю. Ось таке тут, друзі, джерело. І там таке джерело. А тут піднявся вище, бо тут хату хочу ще вам показати. Тут є афені, бачите? Навіть не дозбирали люди. Може і збирали, але цього року афен просто фест багато є. А оцю хату я хочу вам показати. Отам, друзі, я показував тут ту хату розвалену першу. А тут ось ця. І в одній з цих хат, вже точно не знаю, тато розказує історію, що тут жив в одній хаті дідо Нікіцьо, а в другій хаті там вище, певно, баба Мірачка. А чого так людей цих називали? Бо такі були клички, так само як позивні у військових, такі самі клички у гуцулів. Так кликали один одних. Це теж така хата, ця трохи більша, ніж та. Вже все валиться. Тут теж газ де була піч. Певно, цегла. Видите, верховинський знак. Хрестик. Ех, яке це все тут давне, друзі, бачите? Це тепер таке саме приблизно на сході. Через москалів. А тут таке просто занедбання. Ну, але стара хата, я би не сказав, що це стара хата. Взагалі ніби нові якісь кізли, бачите, теж мохом утеплено. Але все, нові дошки, все, в принципі, гарне. Гарне, в принципі, не дуже старе. Таке отаке, во, підлога є, бачите. Далі прибудова теж, певно, для коров, для якихось овець. Розвалилося, дика буржуєчка ще тут гезде. Та й такого, друзі. Тако раніше жили. Та й тут раніше у цих двох хатах Не було світла. І так оці баба Мірачка і дідо Нікіця прожили без світла, дожили. Коротше, вже і вмерли, що тут їм так світло не провели. Хоча десь там уже у мене в селі в Буківці, то там уже світло було. Попроводили тут просто гори сплошні, та й тут цивілізації тут нема, тут глухомань просто. Зато тут природа і під ногами пішов, набрав афен та й поїв. Прийшли ми до цього місця, тут такого, <laughs> зараз я вам скажу, яке. Тут ми якось зимов 2 роки назад з Володем, моїм другом, він тут живе, в Бережниці. Ходили тут провіряти і ставити фотопастки на оленя і кабана. Отут попри цей пліт йшли тако ставити отуда, отут ті ліси, отуда так. Там поля такі є. Відео дивіться за посиланням вгорі і в кінці теж буде. Посилання в описі теж лишу, дуже дивіться, файне відео, там зняли оленів. Взагалі дуже супер вийшло. Дивіться, друзі, де ми. Це бенджола. І це тут така файна гойдалка. Така файна гойдалочка, тут такі файні краєвиди, обов'язково політати коптером. Фу. 7 година вечора ми сюди дійшли. Отакий во похід файний, мені се вдав. Думаю, вам це теж всякого розказав. Та й тут, до речі, зараз підемо в хату. Тут живе Василина, рідна сестра мого діда по татовій лінії. Отам внизу в неї хата. Якраз теж я знімав відео раніше, теж дивіться, там за посиланням буде теж в правому верхньому куті. Це тут Іван-чай. І ми зараз туди до неї підемо, провідаємо її, там у неї заночуємо. А завтра підемо зраночку в грибочки, і це буде вже друге відео. Тому підписуйтесь, друзі, на канал, щоб не пропустити другу частину. На канал Світ очима гуцулів. Отут, як бачите, файно, цікаво. Йо. І оця, друзі, земля, отут, де оця гойдалка, і отако до цієї дороги, це земля Василини, до якої ми зараз підемо. І сюди кожен день літом, тут джипи кожен день їхають і катають туристів до такої краси. Добрий вечір. Ви знаєте, хто це йде до вас? Назар Шатрук.
То, знаєш, було з весни, довго не було дощу, аж до попетрі. І це вийшло так, що не було ніякого гриба. Але та й гриби рушили. Такі були файні гриби, я ходила, я так було, набирала гриби, що бо я багато не нанесла, по 7-8 кіль за нас несла, за раз наносила.
Йой?
Таке було два рази, два тури, то було, що я та не боліли ноги, це все, я ходила туди.
Ого.
Я собі ці толоки. Тут є якась Юзенько, весела сім'я, я собі ті толоки. Та й то народи то так ходили, що ніч ми то всі, коли чуєш, якось то години, якось так було, що я одної суботи прийшла, якось людей, ні одної людини не зустрічала. Добре, горілку класти.
Але у мене є, дивіться що.
Та ти їж, але так.
Я зараз вже зачили цю тему. Я маю такі капсули.
Угу.
Дивіться. Це типа така баночка, а то типа такі таблетки.
Та що це? Так? Це до чого?
Це з мухомора.
Ну, ага, оце?
Йо, отаке во.
Я то.
А ну понюхайте, понюхайте.
Це лікарство. Угу.
Файно пахне, правда?
Оце ти купив таке, ти десь.
Це я таке роблю.
Йо?
Йо, це я сам таке роблю.
А то від чого це бере?
А то якраз вам буде допомагати. Будете краще здоров'я мати, будете. Ну, взагалі.
Якщо я того би я би таке хотіла, то купити.
Я це вам подарую.
А є.
Я це вам дарую, оцю баночку. Та ви дивіться, як пийте. По одній оцій таблеточці.
На день?
По одній, ні. От одну таблеточку цю зранку, а одну вечором.
Угу. Угу.
Тако водою запили.
Добре, я там маю трохи все, то твої десячки, то подам. Я це.
<laughs> Та не треба мені нічого.
А він не знає, газ де є. <laughs> Я які то були, вам кажу.
Намальовано якраз. Отакі, певно, якраз і були, правда?
А тепер нема, де аж не, га?
Отакі, певно, якраз і були багато купу всіх.
Йо, які файні були, такі самі були.
<laughs> Ну.
Я пішла.
Ти це, але якщо ви, але ви раніше їли мухомори взагалі десь чи ніколи?
Ну, то що, та тепер ночі то, то я кушаю, ну, може, з горілку кришечку де давно.
Ага.
Тепер не хочу, я ноги мащу. Горілки та й намочу трохи, та вже трошки, а та знов, ну.
Ні, ну то допомагає. Ну дивіться, отако спочатку, якщо ви ще не їли, то спочатку одну капсулу в день.
А треба не їсти ні.
Одну капсулу в день.
Це на ще це треба? Це...
Ну, попили зранку води, з водою разом треба.
Ага. Я розумію, що
Так, а потім вже там за трохи за 20 хвилин можна їсти, вже собі їсте.
та можна і пізніше йти.
Можна і після їди їсти, за їди.
За годину, за дві.
Так, і після їди можна там.
Мусите квапитись.
Так, попробуйте.
А то гриб такі буде, що вам.
Це, друзі, такі якісь віконниці тут, в давніх хатах, бачите? Такі штуки зроблені, щоб, ну, якби ніхто не вкрав, не заліз у горах. Таке скрізь на кожних хатах, на завісах. Вікна все закривають. Дерев'яні. А тут така лавочка. На завтра ще покажу вам в наступному відео побачите.